Я вітаю вас, з вами Еля, і ви на моєму в'язальному каналі Моє в"язання. Ну що ж, сьогодні вже перше жовтня, і я вирішила зняти заключне відео серпня. Серпень так швидко промайнув, але він у мене був такий доволі-доволі продуктивним. Я таки закінчила оці шкарпетки. Пам'ятаєте, в шкарпетковому епізоді я показувала ці шкарпетки, де я зупинилася до цієї жакардової полос смужечки, а потім вирішила, що я їх дов'яжу і будуть це вже перші чоловічі шкарпетки. Я дов'язала, вони по довжині двадцять сім, двадцять сім сантиметрів, ну, як наші. Трошки потягнуться, але не дуже, ну, десь сорок, до сорок другого, мабуть, розміру. Але на цьому я не зупинилася, я зв'язала ще одні шкарпетки чоловічі, такої вже отакої, отакого кольору. Це на кобохо, тільки не пам'ятаю, що там остався такий невеличкий. В'язала на роботі, тому схопила, що було перше, і в'язала. Також вони тут двадцять сім сантиметрів довжину. От дві чоловічі шкарпетки вже в мене є. Е, хочу ще зв'язати, ну, таких штуки три, як мінімум, і розпочати в'язати шкарпетки із української вовни. Тепленькі пов'язати. У мене є моточна пряжа, вівчарі, шкарпеткова, і я буду їх в'язати. Так що ось у мене за вересень місяць дві пари шкарпеток чоловічих. Так, зараз ми. Ще так попутно е, покажу те, що в мене є. Оце в мене гарбузик минулорічний я в'язала. Я зв'язала таких декілька штук. Пряжа це була із, ну, у мене ще є із Аврори, мені доня купляла. Купляла спеціально на гарбузики, різних кольорів таких там були. Я нав'язала, подарила навіть гарбузику, їхав один до Польщі. Такий. І Я ще в'язала, але вони були, ну, я нав'язала трохи раніше, але вони були такі недооформлені, були одні гарбузики. І ось я їх вирішила трошечки привести до ладу, так сказати, дооформити. І ось у мене є ще отаких декілька гарбузиків. Єдине, що тут листики знову ж дооформляла на роботі. Праски там у мене нема. І щас чогось я зовсім забула, що треба його. Треба відпрасувати трохи листики, щоб вони були такі площ, площ, площенькі такі, як правильно. І ось іще один. Це зовсім, бачите, з таких е, залишків-залишків. Буквально оця жовта пряжа, оцей листик і оце. Бачите, вони трошки підзавертаються. Ну, я кажу, що я їх відпарюю, все буде добре. Це взагалі розділова ота нитка, мабуть, в регі, ой, да, в регі, в пряжі, в шкарпетковій. Оце, коли я в'язала шкарпеточки, я її відмотала трошечки, і оце, оце кусочок хватило на листик. Листик теж совершенно такий імпровізований, з бухти-барахти. Як в'язався, так і в'язався. Да, треба трошечки відпарити, і буде все взагалі в нормі. Оце таке мелке таке, мелка моторика, як для малих дітей. Такі гарбузики. Але ж у мене була ще велика моя річ, яку я в'язала. І це був, е, ну, як ви пам'ятаєте, це, по ідеї, повинна бути туніка. Ну, вона і є туніка. Я навіть походила трохи в ній, але ну, зараз уже е, в ній холоднувато ходити. Е, я, як завжди, мене немає поки фотографії в цьому виробі на мені. Я прикріплю фотографію, просто, ну, як вона на вішачку висить. Е, потяглася. Потяглася е, тунічка ця, і вона така, ну, навіть платічком. Дуже мені подобається. Довгий рукав нарешті, от в, в червоному платі, то, що я в'язала із знаку Фіора, трошки не хватило мені пряжі, і був такий коротко, закороткий рукав. Мені от завжди хочеться його осмикнути. Я взагалі, ну, не дуже люблю там не три четвертих, не сім восьм, вісьмих рукавів. От чогось Там в, в ніжній, ну, частині одягу, це там бріджі, лосіни, брюки навіть, я можу носити укорочені. А ось е, рукав мені повинен, щоб він, якщо він вже є, то він повинен, повинен бути довгим. Тут в резиночку встромляла, як я й казала, е, катушечку еластана з-під китайського кашеміру моточного. Манжетик тримається, рукав довгенький. Е, так, що ще хочу сказати? Переробила низ. Ну, ви ж розумієте, що це Linen Softy, е, така пряжа таке собі. Е, тоді, коли я вам показувала, тут було декілька рядків зв'язані хустковою гладдю. Але воно так зовсім негарно виглядало, тому я розпустила і перев'язала резиночку. Ой, я спробую якось, може, в слідуючих відео буду намагатися зробити, якось себе більш-менш сфотографувати. Ну, поки що буде така фотографія, яка вона є. Дуже мені подобається, воно дуже приємне таке до тіла. Ну, дівчата, ті, хто в'язав, вони знають цю ниточку, мені дуже вона подобається. І що ж, трапилось, як трапилось. Залишилось, нема у мене в вісах батарейки. Залишився отакий моточок. Тут, ну, приблизно половина від ста грам. І ще десь трошки ще моточок був, ну я десь його заховала і не можу знайти. Е, і це ті шість мотків, які я таки собі купила перший раз. Я, як я вже казала, дуже боялася, що мені не хватить. Докупила ще два, але вони ось вони є. Е, кажу ж, доволі такий варіант підходящий докупити сюди. Ну, вже ти знаєш як, навіть можна коротше робити такі. Е, віскоза дає про себе знати, і вона дає подовження таке по, длін, по довжині. Докупити або сіру, або навіть можна взагалі там рожевого якогось чи якогось докупити і зв'язати щось на кшталт такого, тільки трошки В меншому розмірі і в меншому об'ємі. Я все ж кажу, що я такі даю перевагу своїм виробам, щоб вони були трошки вільніші на мені. Навіть тут можна було трошечки-трошечки зробити менше, але ні, це мене все задовольняє, і це, ну, в моєму гардеробі це носибельна річ. Так. І оце те, що я зробила. Ну, оцю туніку, це, це зовсім вересневий виріб. Це я не розпочинала в'язати його раніше, це вересневий виріб. Так що, якщо бути таким уж відвертим, то ось мій вересневий виріб плечовий, оці дві пари шкарпеток. Трошечки в'язала, але, ну, я не знаю, як вам зараз показати це все. У мене є такий виріб. Це я в'язала на початку повномасштабки. Такий у мене був светр. І він так підвалявся трохи і дав усадку в рукавах і в довжині. Тому я дов'язала, дов'язала ось рукави. Видно, бачите, де воно ще не попрано. Зробила обробку рукава одного і другого. Ось. І почала в'язати довжину. Ось, як ви можете бачити, я дов'язала довжину, розділила наперед і спинку і вирішила не робити оцей подгиб, а вирішила зробити по спинці дліншу резиночку. Я ще в'яжу його і получиться попереду коротша. Ну, це таке, це переробка. Вона йде паралельно в цьому. Так, що я хочу в'язати далі? В'язала з такої пряжі. Це махер, червона цибуля називається він колір. Отакий він, я не знаю, видно, що він блистить, не видно, але він блистить так красиво. І я розпочала в'язати з нього в дві ниточки такий тепленький джемперочок.
Він в'язався, в'язався, в'язався доволі непогано, але, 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 що я хочу сказати, але, знову ж, я добрала е, петель, і цього мені забагато. Я зняла його со спиць, оце я розпустю те, що мені лишнє, пересчитаю петлі, е, сократю їх, де мені не треба. І ось це моє завдання, яке буде йти на подальше. І оскільки я його тільки буду в'язати, ну, шкарпетки може, е, можливо, можливо, всередині жовтня я підключусь і покажу, що я вже зробила. Я так сподіваюсь, що я його, ну, числа до п'ятнадцятого я його повинна закінчити. В'яжеться бистро, хорошо. Тільки єдине, що для мене отут дуже великувата горловина. Я не знаю, що я, мабуть, знизу наберу іще петельки і зроблю таку подвійну горловину, трошки, ну, щоб трошки була вища, ближче до горла. Бо для мене це тут забагато. Я собі набираю <clears throat> там сто вісімнадцять сто двадцять петель на горловину. Тут щось я вирішила, що мені треба сто сорок. Чого ти так рішила? Ну, спитайте мене, не знаю. Ну, в общем, оце кокетку круглу залишу. Далі тут іде такий ажурний візерунок. І ось я не знаю, чи він мені тут потрібен, чи не потрібен. Ну, щось буду дивитися. Ну, от, ось довжина круглої кокетки така ось. Буду дивитися, що. Ну, в общем, це моя ой, робота буде, ну, на найближчі два тижні. Е, ще хочу показати, що я хотіла б почати робити. Але я не знаю, чи я спіну це чи ні. Ой, господи. Ну, я покажу. Значить, у мене є <coughs> отакий джемпер оціми листями. Помните, були ці листя давно-давно. Я його в'язала давно. І як ви можете бачити, у мене тут, е, якщо видно, у мене тут е, два кольори. В'язалося із Alize е, класі, класичної. Alize Gold, ой, да ж, класична. Там двісті сорок метрів на сто грам. Е, колись були ці листя, всі були від них в захваті, і я була від них в захваті. І в мене було два, ну, один тонший джемперочок з листями такий, а цей теп, такий тепленький. І зараз я вже перегоріла листями, тому я хочу його розпустити. Але ж кажу, коли це буде, я не знаю. І що я хочу зробити? Я <coughs> хочу зробити, дивіться, у мене є отака ще сірий. І у мене є всякі-всякі-всякі додаткові отакі махнатушки, які я такі ось, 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 ось і ось. І дивіться. Пам-пам-пам-пам-пам. Це ще не все. Одну секундочку. Да, ще щось хотіла показати, не соображу, що. Ну і дивіться, десь ще рожевий є. Я хочу з паєтками. У мене є така шапка рожева з паєтками. Я розпускала. А де ж він у мене? Хотілося знати. Ну, десь він є. Клубочок рожевий з паєточками. І хочу зробити такий джемпер, де буде таке, ну, полосати такий його і робити такий з декількох видів пряж фактурних, і пропускати такі от якісь махнаті, такі пухнасті, робити смужечки. Я сподіваюся, що це буде непогано. Чому би і ні? І будемо в'язати. І буде такий джемперочок. Коли він буде, я не знаю. Зараз у мене буде наразі в пріоритеті оцей. Будемо в'язати. А цей, ну, один із найближчих задумів.
Я сподіваюся, що це все. О, ви бачите, прийшов наш друг. Подивіться, що тут. Десь ти лазив уже, мій дорогенький. Давай. Ну так, не кричи, що ти став задом і мерехтиш тут. Так, і це ми будемо в'язати. Ще також у мене є одна робота, велика робота, яку я розпочала також ще е, влітку. Е, і я розумію, що наразі він уже не дуже актуальний, той виріб. Його вже більш на весну треба е, як правильно, готувати, не готувати. І поки застряла у мене з ним діло, але я сподіваюся, що він буде у мене зроблений. Я вам зараз трошечки, мабуть, покажу, що це таке. Зараз ми це заховаємо, це уберемо. Я нав'язала собі квадратики. Квадратики бабусіни. Я вам всі показувати не буду, у мене їх багато вже зараз нав'язаних, практично на, практично на спинку і на полочки. Але ж вони ще не заправлені. Десь заправ... От, от бачите, десь заправлені, десь не заправлені. От такі квадратики. Я дуже довго вибирала квадрат, який мені сподобається. І от такі от квадрати мені сподобались. Це Зегна Баруфа, Кент, з якої я в'язала плаття, і воно в мене сіло, коли я його попрала в машинці в пральній. Це залишки Алізе, Алізе вісімсот, ще старі, ще вісімсот. А це залишки з того джемперу, де я зараз надв'язую рукава і довжину самого тіла. Це також Алізе вісімсот, така темно-сіра. Я розумію, якби тут була трошки світліша, може було б гарніше, але вже що є. Я взагалі розпочинала із оцих все в'язати, ці квадрати.
Потім до мене дійшло, що можна оцю додати, але ж вже основна маса таких, ну, вже як буде. Квадратів багато відв'язано, вони є. Ну, принаймні на жилетку, як на такову, вже є. Але, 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 але я ще не придумала ні яка обв'язка, ні метода зшивання цих квадратів. Я навіть не знаю, як їх треба було, ну, як їх буде краще зшивати, зв'язувати. Скоріше за все, це теж буде оця ниточка верхня. Ну, зараз я буквально ще нічого не знаю. Також для цього всього діла я купила собі на Тему оцю дощечку блокіровочну. Я взяла двадцять на двадцять, там були десять на десять, там тридцять на тридцять і більші, різні, різні. Я собі взяла оцю двадцять на двадцять, мені її вистачить. Більше квадратів я, ну, на що мені їх в'язати, якщо і буде там плед, якщо, ну, все одно він буде з невеликих квадратів. Мені більший квадрат не треба. Якщо він буде більший, його можна просто відпарити і все. Е, от таку я собі взяла. Тут у них все, також я на Тему замовила собі оцей із фетра органайзер під спиці оці, господи, яких там, блін, бамбукові оці японські сініт. Бо вони в такій картоновій коробочці були, і завжди, завжди я переживала за них. А тут оце такий футлярчик. І сюди я оце встромила оці, да, тут їх вісім штук всього-навсього, ну, мені їх вистачить. Треба буде сісти якось, позаправляти кінчики і, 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 і що? Заняття цими квадратиками, щоб їх уже поблокувати. І ти будеш знати, що тебе буде ждати в подальшому. Ось. І буде такий кардиган. Я розумію, що зараз він вже, ну, принаймні, от, у нас все так, знаєте, у нас дуже різко починається весна, у нас дуже різко починається е, осінь. Нема от якогось переходного періоду, щоб натягти там красивий кардиган і вийти на вулицю. Ні, у нас зразу там з літнього ти можеш перепригнути зразу в щось тепле. Е, у мене багато кардиганів, але ну, я, у мене нема часу природнього часу їх носити. Тому от навесні це більш-менш якесь діло таке. Тому до весни треба зв'язати оцей кардіган. Ну, це він у мене в задумах, ну, на п'ятдесят процентів. Я ж кажу, треба такі вже мелочі житті. <laughs> Треба там обв'язку якусь зробити, як соєдинити ці квадрати, як зробити горловину, в общем, щось таке. Ну, я сподіваюсь, що це все не таке страшне, воно все складеться і все буде зроблено. Ось такі діла. Ну, на цьому я, мабуть, хочу з вами попрощатися, щоб все у вас було добре, щоб ви берегли своїх рідних, коханих, дітей, друзів. Бо ми живемо в такий, в такий час, що дуже важкий час. Але ми витримаємо, все у нас буде добре, бо ми цього варті, як кажуть, і все наше, воно буде наше. Ну що ж, всім тепла, добра, тихих ночей, гарних днів, посмішок, добрих, теплих слів і всього самого-самого найкращого. Скоро ми з вами зустрінемося. З вами була Еля. До побачення.